Хочу продати пай, а орендар не дозволяє. Що робити?
Продати. Якщо ви бажаєте продати, якщо у вас є потреба продати, то ніхто не може стати вам на заваді. Єдиний, хто може вам все ж таки стати на заваді, це виконавча служба. А що маю на увазі? Можливо, у вас накладений певного роду і певного об'єму арешт на майно, на землю, на пай, на будь-що. В такому разі, якщо ви хочете продати, ми покриваємо, покриваємо ці витрати, погашення, займаємося і купуємо ваш пай. В будь- будь-яких всіх інших випадках, якщо там хтось говорить, що ви не можете продати свій пай, ну це нісенітниця, це ваша приватна власність. Якщо ви бажаєте продати, бо вам потрібно полікуватися, допомогти внуку чи внучці, зробити ремонт, ви їдете за кордон, чи ви вже за кордоном і хочете продати тут пай. Все це має місце. Бажаєте – продасте, звертайтесь, ми купуємо.